Є, як кажуть, наш старійшина, і ми просимо до слова Левка Лук'яненка.
Шановні кияни, шановні представники всієї України, 16 числа Верховна Рада перестала бути нашим парламентом. Зараз в результаті фальсифікації і голосувань абсолютно незаконних, там не було 226 голосів, там було із потолка, за секунди порахували і проголосили 235 і скількись. Це фальсифікація. Отже ж, Верховна Рада стала на шлях порушення законів. І то, що вона проголосила незаконним способом, не є таким чином законом. Реально наш парламент перетворився в що? У місце, де партія регіонів із партією комуністів думають проводити далі свою партійну лінію і партійну політику. Дві партії, які зайняли Верховну Раду, не є нашим парламентом. Тому сталося ганебне явище, яке ліквідувало наш український парламент, і далі він не є законодавчий орган нашого народу. Тому проголошення тут, сьогодні, перед вами, на ваше рішення пропозицій про створення Народної Ради у межах Верховної Ради і створення тимчасового уряду є конструктивні пропозиції, які необхідно буде реалізувати. Народна Рада колись, як ви пам'ятаєте, першу Верховну Раду була створена в межах Верховної Ради. Тепер ця Верховна Рада має добитися того, щоб у ній стало більшість, тобто 226. Я впевнений, що частина депутатів із партії регіонів, яких туди загнали у свій час силою, погрозою знищити їхній бізнес, вони перейдуть на сторону нашу, на сторону опозиційну, і таким чином у Верховній Раді опозиція перетвориться в більшість, і тоді подальший процес набуде нормального конституційного порядку. Тоді Верховна Рада може змінити форму правління і повернутися до парламентсько-президентської форми правління. Тоді вона може ухвалити закон про нові вибори, новий закон про вибори, тоді про закон про прокуратуру, ті закони, які були підготовлені для підписання угоди про Європейський Союз України. Тоді Верховна Рада може ухвалити інші закони, врешті призначити президентські вибори і саморозпуститися і призначити нові вибори до Верховної Ради.
Ця процедура тепер залежить від тих органів, які будуть тут творитися. Це дуже, дуже добре. Хотів би сказати одну річ. Ми, Дмитро Павлович Лук'яненко, значить, Михайло Бесараб, Овсієнко і зараз. І професор Василенко написали звернення до вас сьогодні. Я частину із нього прочитаю, тому що більшість наших пропозицій вже озвучені і вони будуть реалізовуватися. Я хотів би зачитати звідси лише кілька таких місць. Тут є різні пропозиції, і одна із них є така. Негайно сформувати спільний тіньовий уряд. Отже ж, замість тіньового уряду пропозиція тимчасовий уряд сформувати. І далі. По всій Україні виникає питання, і кожного разу перед нами ставлять питання, а хто є лідер цього нашого загального руху? Ми маємо трьох керівників опозиційних партій. Вони троє тут постійно виступають, вони сміливо виступають, вони виносять конструктивні пропозиції, і це керівництво є достойне того, щоб його шанувати і, так би мовити, слідувати за ним. Але, безперечно, ми хотіли би, щоб вони між собою домовилися і, не називаючи прізвища, назвали лідера. Бо нація вимагає особу, бо Україна – це велика кількість людей, і вони повинні знати, хто їх веде, Це необхідно. Тому ми четверо, яких я назвав політиків, пропонуємо, щоб вони обговорили між собою цю проблему і на Народній Раді, хай Народна Рада там вибере або призначить і оголосить народові. Бо далі події будуть розвиватися ще складно. Ми знаємо, що партія регіонів зразу не капітулює, на її боці зброя, а ми до зброї не хочемо допустити цей наш розвиток, але тим не менше персоналізація керівництва необхідна. Це буде завершення початкової стадії підготовки до загальної боротьби. Ми знаємо, що доки влада тільки вона має зброю, то не можна перейти до якихось силових методів. Але створення місцевої самооборони, Муніципальної міліції. Це буде варіант, який дасть можливість народу поступово перетворюватися в переважну силу і таким способом, поступово, мирним способом усунути ту бандитську владу, яка знущається нашим народом. Ми добилися незалежності у 91-му році. Від того часу Україна незалежна держава. Те, що зараз відбувається, це вже відбувається в Україні незалежній. Не вийшло в 91-му році замінити окупаційну адміністрацію. Ця окупаційна адміністрація 22 роки знущається над нацією, і тепер настав час її усунути і обрати нову владу, народну українську владу, яка буде служити Україні і всьому її народові. Отже ж, нам Господь Бог допоможе, і в сьогоднішній святковий день ухвалені важливі рішення. Тож хай Господь нам допоможе. Слава Україні!